Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Media Inform, програму «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням вітаю мого сьогоднішнього гостя. Це Владислав Гриценюк, відомий одеський адвокат, волонтер. Доброго дня, Владислав.
Доброго дня, Михайло.
Ну що ж, Владислав, зараз вже рік повномасштабної російської агресії. Всі громадяни України очікують контрнаступ В С У. І, безумовно, зараз дуже багато ми бачимо точок зору експертів щодо майбутнього розвитку України після перемоги України. Яка твоя точка зору, а якою повинен був, повинен бути саме цей розвиток? У якому напрямку він повинен піти?
А, дякую за питання, Михайло. Ну, дивіться, е, поперед все, м, а, я вважаю, та, е, напевно, моя думка зійдеться зі е, думкою всього нашого українського суспільства, що е, напрямок – це е, європейський напрямок, е, так звана євроінтеграція України, яка розпочалася ще до повномасштабного вторгнення, до російської агресії,
Угу.
та продовжується і нині. І я впевнений, що після перемоги України ми повинні зробити всі залежні від нас зусилля, щоб все ж таки Україна дісталася можливості та зійшла на лави європейських стран у Європейському Союзі.
Враховуючи, враховуючи масштаб російської агресії, безумовно, ми кажемо, що Україна, вона в деякою мірою вона оказалась у новій реальності, тобто у цій реальності, котру продукували у зв'язку з коронавірусом, пандемією, яка вирувала два роки тому. Проте ми побачили, що у розрізі впливу на суспільство не можна навіть порівнювати пандемію та повномасштабну російську агресію. Тобто зараз ми, напевно, можемо говорити, що ми проживаємо цю нову реальність. І, безумовно, зараз дуже важливо зрозуміти, як нам зробити взагалі роботу над помилками минулого і як почати писати нову е, українську історію, і хто повинен писати цю нову українську історію? Як ви відноситесь до а, взагалі люстрації, а, до того, що неодноразово намагалися зробити в нашій державі, проте а, кожного разу щось заважало?
А, так, Михайло, ну дивіться, хто повинен це робити? А, щодо люстрації, моя думка така, що, а, дивіться, ми, а, а, ну, от я зі свого боку, з адвокатської спільноти, з моєю командою, а, щоденно а, робимо мінімальні, але кроки на те, щоб, щоб наше суспільство, наша влада була готова та робила, робила свої кроки для змін, для тих змін, які повинні бути. А що, щодо того, що зараз йде війна, повномасштабне вторгнення, для людей відкриваються все більше і більше ризиків щодо, щодо їх повсякденного життя. Ми в нашій практиці ми зіштовхуємося з тими проблемами, що наше суспільство та наша влада не розуміє, як, як робити, може бізнес, може якісь інші справи в мікро, мікроекономіці, так, мікростосунках. Від цього залежить, на мій погляд, це як фундамент для більш реальних, більш весомих речей, які пропонуються нашою владою на перемовинах з європейськими країнами, з європейськими лідерами та західними партнерами. Тому ми переживаємо у своїй практиці, напевно, те, що наше, наше законодавство українське, так, воно не синхронізовано доволі з європейським. І це, на мій погляд, провокує дуже багато проблем, з якими штовхуються наші люди, які винуждено емігрували до західних країн у зв'язку з повномасштабною російською агресією. Ми бачимо, з якими проблемами там зіштовхуються наші співвітчизники. Ми бачимо, які, які пропонуються А, які вирішення цих проблем пропонуються від західних партнерів. А, тому ми маємо перейняти цей опит, е, досконалити його, а, і е, впрацювати в нашу систему українського законодавства.
Ви зачепили дуже важливе питання, саме міграцію українського населення, частину українського населення, вимушену міграцію у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням.
Угу.
І дійсно, ми бачимо, що багато людей полишили Україну, багато людей, які створювали в Україні робочі міста, багато людей, які генерували валовий внутрішній дохід для валовий внутрішній прибуток для України. І зараз головне питання, чи готові будуть а, ці люди, ці бізнесмени повернутися, а, повернутися назад. Ви а, дуже плідно співпрацюєте з українським бізнесом, а, і а, ви, безумовно, знаєте всі ці виклики, всі ці проблеми, які м, переживає український бізнес, переживав і до повномасштабного вторгнення, і зараз протягом повномасштабного вторгнення. На ваш погляд, чи є зараз Україна конкурентноздатною юрисдикцією, коли всі шляхи для вітчизняного бізнесу відкриті?
А, ну, дивіться, Михайло, <clears throat> щодо конкуренції, так, Україна, і, Україна і до війни була конкурентноспроможною державою в якості спрощення бізнесу. Так, ми знаємо, що впроваджена була така приложення як Дія. Ми бачимо, як просто, дієво, миттєво там відкрити цей же ФОП, відкрити юридичну особу, якості там товариство з обмеженою відповідальністю, таке інше. Як просто сплачувати податки в два кліка, це все, що західні партнери, і ми знаємо такі реальні кейси, приймають від українського бізнесу, від українського законодавства в цій сфері. Однак же ж ми, на, на превеликий жаль, не, не, недалеко дійшли з тим, що наші там правоохоронні органи, наші суди ще є велико корумпованими системами, на превеликий жаль. І коли ми бачимо, і що і до війни, і е, на час війни, і я е, Побоююсь того, що після е, перемоги України може е, не дійти або е, дуже, е, дуже повільно буде йти процес реформування судової системи та правоохоронних органів, і наші європейські партнери, які забажають вийти на територію України з бізнес-пропозиціями, вони зіткнуться з нашими реаліями, коли а, можуть відкриватися кримінальні справи, можуть е, проводитися слідчі е, дії, якось там обшуків, виїмок і так далі, які е, приведуть на нет на е, все те, що ми хочемо будувати в нашій державі. Ми хочемо будувати прозорі, якісні, продумані, промірковані кроки, якусь систему, бюрократію, так називаємо її, яка буде зрозуміла всім. Моя, така моя думка.
Владислав, а Владислав, ви а, не тільки є адвокатом, я так розумію, ви ще, ну, фактично а, здійснюєте більш шило, більш широку консультаційну діяльність, то ви а, допомагаєте бізнесу у різних галузях а, комплексно вирішувати питання, тобто вирішувати питання не тільки юридичними методами, а й бізнес-методами. Тобто ви розумієте, як працює бізнес, ви розумієте, що таке працювати з ризиками, я, яку логіку а, фактично вибудовує бізнес, коли він приймає рішення щодо а, залишення в країні або релокації в іншу країну. А ми розуміємо, що зараз, навіть коли Україна, а ми в цьому впевнені, поверне всі окуповані території, включаючи тимчасово анексований Крим, все ж таки загроза з боку держави-агресора Росії, вона буде залишатися. Тобто це є певний перманентний ризик, певна константа, яка зараз буде а, а, вкладатися і враховуватися українським бізнесом при ухваленні рішення. А проте, а, окрім цього, є інші ризики, які теж бізнес враховує. І з цими ризиками можна боротися, цими а, внутрішніми ризиками. Які ці ризики, як з ними можна боротися, щоб, а, попри ризик зовнішнього вторгнення і, а, можливого повторення російської агресії, український бізнес залишався або повертався обратно в державу?
Так, е, да, Михайло, дякую. Дивіться, ну, е, е, те, що м, моє адвокатське об'єднання, так, воно і консультує бізнес, і адвокатський бізнес – це теж бізнес. Так? Бізнес – це е, драйвер нашої держави, який ми повинні е, холить і лілеять, тому що е, наша економіка, на превеликий жаль, зараз дуже е, поганому стані е, і е, за счет військової агресії, але ж дуже багато бізнесів іммігрувало з України. А, і це е, про те, що ви м, кажете щодо ризиків. Ризики е, були е, завжди. Ризики потрібно е, просканувати, їх потрібно м, розуміти, і з ними потрібно м, працювати. Е, так, е, іменно зменшувати ці ризики. Е, дивіться, щодо м, моделі України, е, в нас так вже більше року є ризик того, що е, буде ракетне вторгнення, буде ракетний удар, ніхто не вийде з бомбосховищ, і це ризик для суспільства, для бізнесу в цілому, для цілому для держави. Однак ми можемо подивитися на модель е, держави Ізраїль. Так, е, вона вже десятки років живе в стані такому, коли може бути теж ракетне вторгнення. Ми повинні брати е, їх, ну, їх бізнес-модель, їх працю з ризиками, але е, підготувати її під український наш і менталітет, і е, роботу з нашими е, і органами, і е, естеблішментом. Е, це все потрібно е, зрозуміти. Е, ми е, щодо життя бізнесу і життя нашого суспільства повсякденного на сьогодні. А ми бачимо, що війна прийшла до наших родин миттєво, але ми і цей ризик зараз в главі кута. Але ж є ризики того, що там ми кожного дня бачимо, як в парламенті депутати пропонують різноманітні закони, законопроекти, а деякі проходять слухання і так далі. І ці, ці законопроекти міняють, міняють наш е, міняють наше повсякденне життя. І ось ми нещодавно з вами бачили, як пройшов законопроект, слух про законопроект щодо критикування там влади і так далі, і яку цей законопроект робить бурю, так, в суспільстві, обурює всіх, і який ризик він подає для там сприяння України на європейській платформі. Так, може, ці законопроекти зараз не на часі, може вони гарні, може їх треба доопрацювати в майбутньому, але зараз, коли війна в нас є найвеликим ризиком, так, бойові дії і так далі, а, то м, щодо цих законопроєктів різноманітних, які, може, і гарні, які потрібно впроваджувати, але не зараз, але після нашої перемоги.
А, Владислав, я наостанок хотів вас питати наступне питання. От зараз деякий час, деякий час тому був призначений на посаду голови Національного банку України пан Андрій Пишний, який до чого, до цього очолював Ощадбанк України, на мою думку, дійсно зробив достатньо важливі а, структурні реформи у цьому державному банку. І тут же ми побачили багато публікацій, які а, пов'язували кандидатуру пана Пишного з деякими діячами минулої влади, тобто за уряд, за президентства Порошенка тощо. І так, а по відношенню до всіх загалом а, політиків, до всіх а, керманичів завжди можна подивитися а, на їх історію і, і знайти в їх біографії певні факти, коли вони працювали у бізнесі чи на, у державному управлінні протягом цих тридцяти років. І це, на мій погляд, достатньо інфантильна позиція з боку саме медіасередовища і саме з боку суспільства, тому що достатньо важко знайти професійних людей, які зовсім не мали минулого, ви розумієте, це як ніхто. Тобто, якщо ми говоримо про фахову людину, фахова людина, вона в будь-якому разі працювала з усіма. І так було фактично не тільки в Україні, а в інших державах, коли реформи робилися людьми, які до цього працювали а, в рамках ем, ем, тотально інших політичних та економічних систем. Які, на ваш погляд, повинні бути критерії, а найбільш оптимальні, яких ми повинні дотримуватися, а, говорячи про люстрацію, а, говорячи про відсторонення певної прошарки людей від управління держави? Тобто, які ці повинні бути критерії, що ми а, не, а, як кажуть, не виплеснули з водою ребенка?
Угу. Гарне питання, дякую, Михайло. Дивіться, щодо моєї думки, ті люди, які робили та роблять свою справу професійно, та критерієм їх діє те, що вони проводять свою діяльність в успіх до країни, то е, професійність та доведення до успіху цієї професійної діяльності, е, якою Україна може, е, як то сказати, хизуватись, ну це не те слово, але ви розумієте, про що я говорю. А, на мою думку, це ключові критерії е, при е, виборі е, щодо люстрації або не люстрації е, якоїсь певної особи. Е, щодо, е, ви правильно кажете, що люстрація в нас е, провадилась і в дев'яності роки, і до війни, і був прийнят закон зараз. Ми повинні розуміти, що Служба безпеки України повинна дуже велику роль відігравати у процесі цієї справи. Однак всіх, як говориться, під одну гребінку не треба приймати. А якщо ж є добавлено до Кримінального кодексу статті щодо колабораціонізму і так далі, і так далі, ми розуміємо, що ці люди ніяк не можуть приймати участь у подальшому розвитку нашої держави, і які підтримували російську агресію і так далі, які перейшли на цю сторону, це і речі не може бути. Але щодо критеріїв, це, перш за все, професіоналізм та лояльність до своєї країни. Ось так.
А, Владислав, я вам дуже дякую за це змістовне фахове інтерв'ю, за ваш змістовний фаховий коментар. А для глядачів я нагадаю, що з нами сьогодні був Владислав Гриценюк, відомий одеський адвокат та правознавець.
Дякую.
Дякую, Владислав, дякую телеглядачі, що були з нами цього часу.
Дякую, Михайло. На все добре.